Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На війні не стало трьох волинян. На Вінниччині двоє військових розстріляли поліцейських. Президент підписав указ про обмеження роботи онлайн-казино. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцятого квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь у жалобі. На війні загинув волинянин Віталій Город. двадцятидев'ятирічний воїн був родом із села Рудники Луцького району. Чоловік був призваний на військову службу дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року. Солдат загинув сьомого липня того ж року під час виконання бойових завдань в районі Донецької області. Усі деталі про зустріч траурного кортежу та дату поховання повідомлять додатково. Також помер захисник Олександр Мажула, воїн тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, був родом із села Бузаки Камінь-Каширської громади. Життя бійця передчасно обірвалося в міській лікарні екстреної швидкої медичної допомоги Запорізької області вісімнадцятого квітня цього року. Деталі прибуття скорботного кортежу із тілом загиблого воїна повідомлять також додатково. Крім того, на війні з російськими окупантами загинув захисник із Володимира Ігор Клапіюк, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Володимирчанин загинув п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого на Луганщині. Він пішов захищати Україну із самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Минулої доби на Волині трапилося п'ять пожеж, з них чотири у Ковельському районі. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, дев'ятнадцятого квітня о сімнадцятій дванадцять у Ковелі рятувальники ліквідували пожежу у квартирі п'ятиповерхівки, що на вулиці Івана Ющука. Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі. Близько опівночі ще одна пожежа трапилася у житловому будинку на вулиці Миколайчука у Ковелі. Повідомлення про пожежу надійшло о дванадцятій годині нуль шість хвилин двадцятого квітня. Горіння, що охопило покрівлю, перекриття та поширилося всередину будинку, ліквідували рятувальники. Потерпілих немає. Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський нагородив жителя міста Ковель Федора Козлова. Воїн сам із Донеччини і зараз молодший сержант мужньо виконує поставлені завдання з відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації у складі двісті двадцять п'ятої О Ш Б.
Як повідомили у Волинському обласному Т Ц К та С П, навесні цього року він брав участь у здійсненні оборони з метою збереження позицій у зоні відповідальності свого підрозділу у Донецькій області. Перебуваючи на передових позиціях під час активних штурмових дій ворога, молодший сержант Козлов вдало та вправно вів вогонь зі штатної зброї та підствольного гранатомету. Це дозволило зупинити прорив ворожої піхоти по флангу, і ворогові було завдано значних втрат. Головнокомандувач З С У вручив військовослужбовцю окремого штурмового батальйону відзнаку Міністерства оборони України – медаль «Хрест пошани». Після літньої спеки двадцять першого квітня по Волинській області та в Луцьку на поверхні ґрунту прогнозують заморозки. Про це повідомили у Волинському обласному центрі з гідрометеорології. Волинян попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Так, вночі двадцять першого квітня очікуються заморозки на поверхні ґрунту нуль мінус два градуси за Цельсієм в Луцьку та від нуля до мінус трьох по області. Зважаючи на це, синоптики оголосили про перший рівень небезпечності – жовтий. І до всеукраїнських новин. Вранці двадцятого квітня російські війська обстріляли Вовчанськ у Харківській області. Внаслідок атаки є жертви та постраждалі. Про це повідомив очільник Харківської О В А Олег Синєгубов. За його даними, російські війська влучили в дев'ятиповерхівку та приватний будинок. Внаслідок ворожої атаки постраждала шістдесятирічна жінка, а у приватній оселі загинув п'ятдесятирічний цивільний чоловік. Також Росія в день двадцятого квітня декілька разів атакувала Харків. Наразі немає ніяких подробиць. Уранці окупанти атакували Одесу двома авіаційними керованими ракетами Х п'ятдесят дев'ять. Сили протиповітряної оборони знищили обидві цілі. Однак згодом росіяни вдарили по місту балістичними ракетами. Ворог уразив об'єкт інфраструктури. Наслідки уточнюються, кажуть у ОВА. Загалом двадцятого квітня російські окупанти випустили по Україні балістичні, зенітні та авіаційні керовані ракети, а також безпілотники. Силами та засобами української протиповітряної оборони вдалося знищити дві ракети та три ворожі дрони. З'явилися деталі моторошного вбивства на Вінниччині, де чоловік у формі розстріляв поліцейського. Ймовірно, нападниками є син та батько. Із відео, яке з'явилося в мережі, можна припустити, що вони перевозили щось заборонене. Поліцейські попросили їх відчинити ящики, які були в багажнику. Нападники вдавали, що шукають ніж для того, щоб відкрити ящик, а потім напали на поліцейських. Також у телеграмі уже з'явились фото ймовірних злочинців. Повідомляється, що вони є кадровими військовими, а молодший нападник є любителем руського міра. У сухопутних військах Збройних сил України підтвердили, що на відео, яке поширюється в мережі, присутні військовослужбовці однієї з військових частин сухопутних військ. Командування надасть максимальне сприяння у всебічному та неупередженому розслідуванні у вбивстві поліцейського.
Загиблий під час нічного нападу поліцейський – це двадцятирічний Максим Зарецький. З дві тисячі двадцять першого року він навчався у Національній академії внутрішніх справ та півтора роки віддано служив у секторі реагування патрульної поліції. Без єдиного сина залишились батьки чоловіка. Польські протестувальники відновили рух вантажних автомобілів на пунктах пропуску Шегині-Медика та Краківець Корчова. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Там розповіли, що після дев'ятої години ранку двадцятого квітня польські фермери завершили акцію протесту перед цими пунктами пропуску. Оформлення та пропуск через кордон вантажних транспортних засобів у двох напрямках здійснюється у звичайному режимі. За даними Держприкордонслужби, на в'їзд до України перед цими пунктами пропуску очікують понад тисячу сімсот вантажівок. Прикордонники закликали водіїв та перевізників враховувати цю інформацію під час планування міжнародних перевезень. Президент України Володимир Зеленський указом ввів у дію рішення Ради національної безпеки та оборони щодо протидії впливу азартних ігор в інтернеті. Цей указ накладає обмеження на роботу онлайн-казино. Президент доручив уряду протягом місяця саме визначити обмеження для реклами всіх форм азартних ігор, зокрема з використанням символіки Збройних сил та інших військових формувань. Заборонити реєстрацію організаторам онлайн-казино кількох акаунтів для одного гравця, а також визначити максимальний час безперервної гри в інтернеті на добу для одного акаунта, ввести обов'язкові перерви у грі та визначити максимальний час гри на тиждень, встановлювати перед початком гри ліміт витрат гравця на гру впродовж певного часу, дня, тижня, місяця, з можливістю зміни такого ліміту не частіше, ніж один раз на місяць. Впровадити державну систему онлайн-моніторингу, провести роз'яснювальну кампанію щодо небезпеки азартних ігор, загроз ігрової залежності, способів попередження та лікування ігрової залежності. Рішення ер ен бе о також вводить обмеження для військових на час воєнного стану. Головнокомандувач і керівництво військових формувань мають заборонити військовослужбовцям доступ до гральних закладів та онлайн-казино. Служба безпеки України має перевірити організаторів азартних ігор. За масштабною атакою безпілотників на вісім областей ер еф, що відбувались у ніч проти двадцятого квітня, стоять військовослужбовці Служби безпеки України, Головного управління розвідки та Сил спеціальних операцій. Про це громадському розповіло джерело у спецслужбах. Ціллю дронової атаки була енергетична інфраструктура, яка живить об'єкти російського військово-промислового комплексу. Після атак у деяких районах виникли проблеми зі світлом та водопостачанням. Вранці двадцятого квітня стало відомо про пожежу на об'єкті паливно-енергетичного комплексу в Кардимово Смоленської області Р Ф. Крім того, про атаку нібито українських дронів повідомляли у Брянській, Білгородській, Курській та Калузькій областях. В останній місцевий губернатор заявив, що дрони пошкодили об'єкт енергетичної інфраструктури. На військовій базі Калсо, що за п'ятдесят кілометрів від іракської столиці Багдаду, прогримів вибух. Внаслідок атаки невідомих є загиблі та поранені серед бійців Сил народної мобілізації Іраку. Про це пише Reuters, покликаючись на власні джерела. Так, співрозмовники інформагентства стверджують, що вибух трапився внаслідок авіаудару по базі. Внаслідок атаки щонайменше один військовий загинув, ще шестеро зазнали поранень. Хто стоїть за цією атакою, наразі невідомо. Однак один із неназваних американських посадовців розповів Reuters, що в Іраку не було ніякої військової активності Сполучених Штатів. Пентагон готується швидко схвалити пакет озброєнь для України, який міститиме артилерію і засоби протиповітряної оборони, оскільки Конгрес незабаром може схвалити закон про підтримку України. Про це написало видання «Політіко» з посиланням на двох американських чиновників. Але чиновники Міністерства оборони США працюють над формуванням пакету американського обладнання, який може швидко пройти бюрократичну процедуру після ухвалення Палатою представників закону про допомогу і підписання його Байденом. За даними джерел, адміністрація президента США Джо Байдена ще не прийняла остаточного рішення про те, наскільки великим буде транш і що саме в ньому буде. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.